Вилучили Вадима Чернегу в першому таймі, там практично ще на 25-й хвилині. Володіли ініціативою на протязі всього матчу. Не можна сказати, що ну, не вважаю, що нічия справедливий результат, але у нас було більше 7-8 моментів. Треба було забивати один-два м'яча і здобувати перемогу. Я вважаю, що винні самі.
Все-таки то, що не реалізували багато кількість моментів в другому таймі.
Ну, так, звичайно.
Чого, на ваш погляд, не хватило
Ну, останнього удару. Останнього удару не вистачило.
останнього удару?
Ну, тим не менше, ми не зупиняємось, будемо далі. Боротьба ще ж продовжується. Нічого страшного не сталося.
Все ж таки, останні сезони футбольний клуб Юхимівка дуже якийсь суперник такий тяжкий для вас.
Ну, у них була мотивація, перш за все, своя особиста. Вони не поступаються. Я за це поважаю команду. Чи була мотивація з іншої сторони, я не можу про це говорити. Потім видно було, що хлопці боролися і нічиєю задоволені. Ну, я ще раз повторюю, що винні ми самі. Навіть в 10 ми мали цю команду перемагати. Причому не в один м'яч.
Але ж все є ж попереду. Все ж таки три тури.
І попереду так. Ну, я вважаю, що в першому таймі, коли Павла розбивали ззаду, чисто 11-метровий, проте суддя не поставив. Ну, хай це залишиться на його совісті. Все.